Вони якнайкраще знають, що вода – це життя, і дбають, аби вона була в кожній оселі. Навіть у своє професійне свято водоканалівці серед труб і колодязів. Цех водопостачання та водовідведення негласно називають швидкою аварійною допомогою.
Робота дуже важка, цілодобово. Якщо виникає якась аварійна ситуація, то люди працюють до її повної ліквідації. Ніхто не залишає раніше часу свої робочі місця, бо знають, що за ними водопостачання, водовідведення нашого населення.
Форс-мажори в роботі водоканалівців не рідкість, бо міські мережі, кажуть, геть зношені. Ось тільки-но полагодили колектор на розі вулиць Богдана Хмельницького та Гоголя, як той рвонув на іншому кінці міста.
Треба ж комусь робити. То робимо. Привикаємо тихенько. Воно поначалу, а тоді вже вроді і не воня.
Юрій Литвиненко на підприємстві працює вже десятиліття. Справу батька нині продовжує син. І таких династій на водоканалі чимало, хоч часто і днюють, і ночують на роботі, та рідні не сварять, запевняють аварійники.
Жінка вже привикла, діти теж. Головне, щоб платили зарплату, а ми людям давали воду. Та й все.
Найтяжче, кажуть комунальники, працювати взимку, бо ж мають справу з водою. Натомість влітку дошкуляє сморід. Хоч праця і надскладна, та водоканалівці за свої місця тримаються.
Я практично тут виріс, зразу, зразу після служби в рядах радянської армії. Це моє перше робоче місце і одна єдина запис тут дві книжки.
Другою домівкою водоканал вважає і Сергій Овчаренко. Він пройшов шлях від звичайного майстра до директора підприємства. Тут працює із тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року.
Я горжуся тим колективом, яким сьогодні я керую, тому що, наприклад, бувають такі екстремальні ситуації, наприклад, на тих же колекторах. От просадка ночі, я не турбуюся, що якщо дві години ночі трапилась просадка, що десь хтось там не відреагує, хтось не приїде. Реакція моментальна.
Подяки від містян за свою роботу комунальники не чекають. Просять лишень, щоб ті раціональніше використовували воду, каналізацію не плутали зі смітником і справно платили за послуги. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.